There is no solution for security of Europe without Ukraine being in NATO.
Немає жодного забезпечення безпеки поза тим, що Україна не в НАТО.
Ukraine must be in NATO for many reasons.
Цих причин може бути дуже багато, і Будапештський меморандум тому слугує доказом.
Uh, I don't think that security guarantees other than NATO mean anything.
Також С Ш А не можуть все забезпечити, а інші члени альянсу залишаються в стороні.
We saw that with uh, the Budapest Memorandum.
Вони також мають брати участь.
Uh, I don't think that um, the United States can really issue a security guarantee and leave all of our other allies off the hook.
І коли це все з'єднати разом, те, що буде відбуватися у Вільнюсі, має надіслати ось ці достатньо чіткі сигнали і запустити чіткі механізми, неминучі механізми для того, щоб Україна могла приєднатися до НАТО.
We would insist that they have to provide a guarantee as well.
Так, як вже було зроблено запрошення у дві тисячі восьмому році.
So it all adds up coming into NATO.
Якщо цих сигналів не буде достатньо, це надішле дуже недобрі сигнали до Росії.
I think the Vilnius summit should make a clear signal uh, to Ukraine, to Russia, to the world that uh, NATO is beginning to operationalize its commitment.
Можливо, вони якусь країну зможуть умовити не голосувати за приєднання України. Можливо, вони зможуть продовжувати свої кроки. Як і коли закінчиться війна, це також невідомо.
It has an existing commitment from two thousand eight.
Це може бути щось таке, що відбувається в Кореї. Корея поділена на дві частини – північну і південну, і все ще знаходиться у стадії війни.
So NATO is beginning to operationalize its commitment to Ukraine's NATO membership.
Щодо того, чи може Україна приєднатися до завершення війни, варто подивитися на приклад Німеччини, яка приєдналася до нас, будучи поділеною країною.
And it can name a number of practical steps that could be taken. That's what they should do. If the Vilnius summit doesn't do enough, it actually sends a bad signal to Russia that they can keep fighting, maybe they will still get something, maybe they can prevent NATO membership for Ukraine.
Колись східна частина Німеччини була під окупацією Радянського Союзу, і Німеччина приєдналася до НАТО. Звичайно, є щось подібне і відмінне між ситуацією у Німеччині та України, проте на це варто звернути увагу. Втім, якщо відбудеться приєднання до завершення війни, можливо, п'ята стаття буде застосована лише до тих територій, які на момент приєднання будуть контрольовані Києвом.
We have to convince Russia that this is over. There is no stopping this, even if it's not right away. As for whether Ukraine can join while the war is still ongoing, well, first, we don't know when or how the
Але ми маємо надіслати чіткий сигнал як Путіну, так і всім союзникам.